Так, прийшла на город, сьогодні сонечко світить нереально. Прям, знаєте, таке відчуття, що зараз весна, рання весна, а не пізня осінь. Ну, так от. Дуже тепленько, гріє так, так здорово. Прийшла по зелень. Взяла мисочку. Ну, як сказати, прийшла. Прийшла, дивіться, покажу вам свій вайб. От. Це мій 35 розмір, а це хлопців 42 розмір. Якраз мені на ніжку. Отак і ходжу. Я не наступаю на цю ногу, тільки на п'яточку. Ось так. Ось так ми і виживаємо зараз. Отак от. Фух, так і ходжу. А на город треба, що робити? Треба. Все одно виповзаю якось і щось не поприбирала. От показую, у мене срач тут, тут не прибрано. Тут теж воно страшне все. Я не можу цього зараз зробити. Отак от ходжу, не знаю, скільки це ще буде продовжуватися. От. Так що такі справи. Поки що справляюся таблетками і пластиром Олфен. От. Ліплю його на ніжку, потім бінтом еластичним замотую. І ось так ходжу. В принципі, мені ходити не можна, але трошки я ходжу, тому що, ну, це з трьома дітьми і з двоповерховою хатою, з городом це неможливо. Тому потрошку ходжу. Ось зараз буду різати зелень на салатик. Ой, мені треба розкрити кучу. Це ж принесла бідон, там цей, скажіть, я скажу, там трав'яний настій, той, що я робила, бур'ян, травичку, туди цей водички заливала, от, і в мене залишився. Я підливала під перчик, під баклажанчики, під огірочки разок підливала теж. Це як добриво. От, ой, так пластир гріє, ого. Прям почало гріти здорово. От. І оце там залишилося, і там ще таке осад, знаєте, воно там травичка, яка не перепріла. І мені треба на кучу вилити. І кучу треба вже розпакувати на зиму. Це у мене компостна куча, я вже з неї позабирала, трошки, ну, залишилося скільки. Літом добре перепріває, поливаю, накриваю такою чорною, вона гріється. І оце за літо я її повну зібрала, було аж через верх, ось, бачите, цей, господі, шифер, і було аж зверху на шифері отак все наложено. І воно перепріло, я позабирала, я в клумбу вон там засипала повну компоста, підсипала, де такий добрячий компост, підсипала в теплиці. От. І от що залишилося. Так що мені треба його розкрити, вилить, вилью туди зверху оце все. І за зиму воно перепріє, на весну воно буде компост. Ой, такі справи. Та, мені ще скільки тут треба робити, а коли я це буду робити, я не знаю, то що коли воно це все пройде, чи воно пройде. І чим воно закінчиться. От вам і робота, і робота на городі. От закінчується ось так. У мене ще й коліно тут, коротше, ногам хана. От, але це не тільки робота на городі, це ще професія моя теж дає, бо я перукар. І от зараз я, слава Богу, в салоні не працюю, але працювала дуже довгий час. І це робота на ногах. Отак. Так що не рекомендую. Тепер хожу на п'яточці. А до морозів в мене залишилося 2 неділі. За 2 неділі мені треба все це привести до ладу. Як, не знаю. Але що, а ще й, ой, та, а ще й світла немає, у вас теж немає. У нас 8 годин немає, 3 години є. Круто, да? А я думаю, круто. І за ці 3 години треба встигнути все зарядити. У мене, звичайно, є екофло, все є, все у нас є. У нас є генератор, все є. От, генератор дуже багато їсть бензину, тому ми його зараз ще тепло, ми його так не тепло і темніше не так пізно, то ми його не вмикаємо. Але скоро прийдеться екофло, і генератор, і все. І, ой. Все треба зарядити, все треба перестирати, все треба переробити. Коротше, весело. Нам весело. Ну нічого. Дай Бог. Скоро, ну, може, не так скоро, але коли-небудь ж це все закінчиться. А, думаю, що це таке? Це моя ялинка торчить. Не ялинка, а сосна. Чекаємо, коли ось це небо стане мирним.
Чекаю. А я в тепличці. Так. Подивимось, що у нас тут з температурою. Так. Температура. А видно? Майже 20. Я двері відкрила. Вже відкриті вони. Ага, болить. О. Зараз бистренько наріжу, що там мені треба. Ой, піду до хати. Так, а я дійшла подивитися, що в мене тут. Морква як? Взагалі поживає? Дивіться, щось є. Я не дуже надіюсь, що там є. А, сусідки яка капуста шикарна. Так, я не дуже надіюсь, що тут є. Тут є морквина, дівчата і хлопці. Гляньте. Щас, дивіться, є морквина. Я в шоці. А ще яка не яка, а морква буде. Нехай буде вона, ну це, звичайно, ні. А отут тут щось буде. Хай вона буде дрібна, знаєте, але смачна, своя з городу. Отак от. Ой, гляньте. Щас. Я в шоці. Тут не видно. Ось. Зараз. Де її бачила? А, ось. Гляньте, то морква. І непогано. <laughs> Отак. Ой, зараз дошкандибаю куди-небудь. Отак. Ну нехай, нехай. У мене ще укропчик ось. Я його смикаю, смикаю потихеньку, гляньте. Укропчик який. Так що. Смикаю потихеньку його. Ось тут ще ось у мене такий коробчик. Ну нічого, нехай, нехай. Це якийсь морквинок та й буде. Ну, вже щось. Вже щось, знаєте. Аж приємно. Так, а я тим часом нарізала зелені собі, гляньте, повна миска. Повна миска тут всяке. І руколка, і салатик, і цей, господи, шпинатик. Ось все є. І щавлик мері є. Все є. Отак. А що? Своє смачне зелень. Воно треба їсти. <laughs> Дивіться, який щавель. Треба на борщ надрати. А то мороз як вдаре, нічого не залишиться. От такі справи. Так, ну і ось така зелень на салатик. Гляньте, ну чудо ж, правда?
Люблю весну і осінь за ось це. Просто краса. Так, і бистренько покажу, як зберігати. Зберігаю я зелень. Ось такі контейнери в мене є. На дно кладу ось такі бумажні полотенечка. 2-3 слоя скрутила, от, засипала зелень і в холодильник. І більше неділі, навіть 2 неділі я можу так от зберігати. Ось. Тільки мокру, добре вимиту, щоб уже зразу можна було їсти. Вимиваю я 3 рази вимиваю, висушую трішечки, щоб не було лишньої води, хоча вона все одно є. Ось так складаю, все, кришечкою накрила і в холодильник. Та ще й трошки черіків зібрала. 16 листопада, дорогенькі мої. Отак. А в мене такий улов ще є. Як вам? Мені дуже подобається.